Всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями, це обов'язково. Ну а ми поїхали! Ну що, пацани, це вже двадцять перша серія по БРС, і що я можу сказати? Я взагалі не в настрої, я взагалі не в дусі, бо то що я записую ефір, і тупо я його... Я хотів дати дальнобойщику третій шанс, записав вже на п'ятнадцять хвилин, на п'ятнадцятій хвилині мене вибило. Я би поки доїхав до Т К, мене вибило в Ніжгородську. Поки би я з свої- свого дому з Ніжгородська знову в Бусаєво до Т К доїхав, вже би було двадцять п'ять хвилин стріма. Тому я тупо хотів на механіку, далі записав на механіку, і тридцять хвилин все було нормально. І на тридцять п'ятій хвилині приїжджає якийсь поліцейський, мене тупо-напросто ні за що, бере наручники і садить мене в тюрму на сорок чотири хвилини сорок сім секунд. Тупо ні за що. Тому я, пацани, вже десь скільки, тридцять-сорок хвилин тому вийшов і от вирішив записати, ну як вирішив, і почав записувати відео. Третій стрім підряд по Black Russia мені взагалі не зайшов, але оцінювати вам, він вже є готовий на Ютубі, ну тут на Ютубі на платформі, тому заходьте і дивіться. А також, ну, якщо вам не важко, то поставте там лайк і прожміть там лайк, і, е, а також поставте тут лайк, лайк, щоб мене реально підтримати. Поставте тут лайкос, будь ласка, і підпишіться. Ну да ладно, пацани, реально, от, щоб мене підтримати, або напишіть якийсь добрий коментар, мене підтримайте, або поставте лайк, і мені реально буде приємно. Ладно, забули за це все. Забули. Коротше, пацани, діло в тому, що ми сьогодні знову їдемо в Ніжгородськ, це друге відео по автобуснику, і ми з вами в попередній серії, я навіть фотку не буду. Ну ладно, фотку я вам зараз покажу. Я пам'ятаю, що ми заробили вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто рублів, пацани. Подивимось, скільки ми сьогодні заробимо за сьогоднішній рейс, да? Так, заходимо в галерею. Чекайте, бо я, я що, удалив? М-да, по рефлексу удалив. Ну, коротше, пацани, я все одно пам'ятаю, скільки ми з вами заробили. Ми з вами заробили ці гроші. У мене ще на, у мене ще на відео в Ютубі є. Хто хоче, хто хоче, подивіться вчорашню двадцяту серію в кінці, там в останніх е, ос-, двох хвилинах. Ладно, тому подивимось, скільки ми заробимо сьогодні. Я спеціально аж запам'ятаю, зробив скрін, но бляха удалив. Ладно, повторю ще раз, для того, щоб працювати автобусником, я вже вчора казав, треба мати ігровий, другий ігровий уровень і права категорії Д. Д це на автобус. Так, водители автобуса. Вы успешно устроились, устроиться. А чё так? Я і так устроєний за нуль рублів. <laughs> Так, мені показує, що я за нуль рублів устроївся. Далі ми підходимо, пацани, до того, де брати автобус. По старинці ми вводимо пароль. Так, ну тут кожен раз вони різні. Це типа на бота, чи він не бот. Окей. Раз, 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 один. І Q. Все, пацани, цю, цю таку комбінацію ввели. Нам дається автобус за двісті рублів. Ми ставимо сто рублів рейс і погнали. І на цей раз, ну, Арзамас, Ніжегородськ, давайте ласкаво, ну, Ніжегородськ. Нам дається той самий автобус. Я так розумію, пацани. А, я зрозумів. Щоб нам дали старий автобус, це потрібно їхати в Арзамас. Ну, завтра будемо працювати на старому. Так, нам дали той самий автобус, от на якому ми вчора були. Це значить, що це суждено, пацани, це нам суждено в Ніжегородськ їздити на, на цьому новому автобусі. Ладно, так, опа, ще й квестик виповнив, ну, це понятно. Так, все, фари врубив, все по правилах, ГІБДД, все соблюдаємо, щоб мене не садило. От, бляха, ладно, тоді я, коли на відео я в дев'ятнадцятій серії двох списків розмотав, ну ладно, і то їх навіть не застрелили, ну блін, окей. А тут за що? Ну там, ладно, Д М, і то це самооборона. А тут за що мені дали? Тупо менту нефіг що було робити. Він вирішив до мене домахатися приїхати, тупо мене посадити. Ну да ладно, до речі, це у нас другий цей. Це у нас другий день весни в БС, вже ніч, правда, але ладно. Так, вже на часах на годиннику тут скільки вже. Чекайте, чекайте, от вводимо команду time. На годиннику вже, пацани, двадцять два двадцять п'ять, це в Росії, а в нас в Україні двадцять один двадцять п'ять. На відео купити, але напевно не в ТР. У мене сімсот вісімдесят сім блеткоїнів донатів, а потрібно сімсот дев'яносто, щоб купити всі награди, щоб всі і верх, і низ. Тобто я, пацани, куплю і в плюс я буду десь на двісті-триста блеткоїнів і десь на три-чотири е, ляма. А якщо ще брати з машинами, типу, це так, з грошима. А якщо ще брати з машинами, ну, коротше, да, на три-чотири ляма я буду в плюсі з цього блекпаса, пацани. І на двісті чи триста ще й блеткоїна мені вернеться, тобто ще на новий буду збирати блекпас. Тому що, мені, я ж кажу, я активував, от зараз в мене активована віп Gold, плюс ще ікс два. Чого віп Gold в мене активована? Із-за того, що е, коли ти граєш на віп Gold, за час тобі дається два доната. А я якраз дуже хочу апнути цей. Апнути тих сімсот дев'яносто блеткоїнів. Ну я не знаю, якщо попаде на відео, то, то я снімлю трохи, пацани, як я куплю Black Pass. Якщо не попаде, то не, то типа не попаде. Ну реально, а я і не все буду відкривав, типа. Я там по очереді, такий від, до речі, від першого лиця, хто не бачив вчора. Я буду по очереді відкривати, но сьогодні. Блядь, ха, все одно червоний, ну ладно. Я буду по очереді, пацани, це все відкривати. І я трошечки на відео я уровнів десять-дванадцять точно лишу. Ну, тобто сімсот дев'яносто доната, і у вас є блеткоін, Black Pass. А Black Pass тут такий немаленький, я вам скажу. Так, ну ладно, я вже заробив, що дві тисячі шістсот вісім. Там тут зараз направо, да? Да, дві тисячі в мене вже є. Так, чекайте, тут мені зараз направо теж треба. Давайте, опача.
Я все, я все повчора запомнив. Ну, на цьому автобусі, слухайте, в нього виворот, звісно, ще більше, ніж на тракторі. На тракторі і то менше, коли розвертаєшся. Ну, согласіться, хто їздить на тракторі, той знає. Якщо в реальності з, автобус... О, з автобусом теж так, то це треш. Так, ладно, тут може бути червоне світло. Да, тут червоне світло. Понаставляють тих світлофорів, понавмикають тих червоних світла, а ти потім, Коля, час трать. Так, ну червоне світло це ще фігня, це ще не, не дуже так. А зараз починається моя улюблена рубрика, рубрика п'ятсот зупинок на, на один город. Так, чотири, три тисячі чотириста п'ятдесят шість рублів в мене вже є, пацани, це на ікс два дію. Без ікс два там на рублів двісті, може менше буде. Так, ну для другого уровня, я ж кажу, як для мене, то це смішна зарплата. Мені це навіть дуже-дуже мало, це для мене нічого. А от так як для другого уровня, для новачків це взагалі топ, от скажу чесно. В натурі, так, опа, коло больнички. Так, отакі стопаки світять тихо, щоб людину не задавити. Щось їх тут багато. Ти що вони поставили по дорозі? А ну, давай, хто сяде, хто сяде. Автобус вирушає, пацани. Автобус відправляється. Люди, давайте залазьте, хтось може ні. Так, я взагалі гігабайт пам'яті освободив, гігабайт і сорок сім мегабайт. Тому, пацани, що? Так, хто сяде, хто сяде? Сядеш? Сідай. Все, плюс сто рублів ще лишнім. Та уйшли ви звідси, що ви тут робите? Так, оцей тип сів в автобус, сто рублів він витратив. Ну, у мене я по рейсу буду їхати. Так. Опа, чату зупинка буде. Окей, ну то реально, пацани, я ж кажу, я куплю донат і все. Ну та, а так, до чого я це все вів? Що я освободив е, пам'ять? Тому що у мене це відео буде на шістнадцять, на шістнадцять-сімнадцять хвилин. Тобто ніяких п'ятнадцять. Я хочу вам поподробніше сьогодні показати. І тут отак і по часі вийде. Так, опа. Ага, цей вийшов, так? Цей тип вийшов. Ну окей. Так, давайте трошки від першого їздити. Все ж таки, я всіх думку поважаю, да, більшість просить від третього, але і від першого теж дехто просить. Я не знаю, чому всім так від третього заходить, навіть мені від першого заходить. Ну просто, як на цьому автобусі, то мені удобніше чи від першого. До речі, максималка цього автобуса сто двадцять чотири хвилини, е, хвилини, сто двадцять чотири кілометри на годину. Так, все, притопили, тут збавляємо. Так як брати... Опа, ні, це під горб, то треба газку. Так як брати, не знаю, от ми зрівняємо ще, до речі, по швидкості цей і пазік. Так як брати пазік, мені здається, він навіть трохи швидше. От він хоч, от, давайте від третього трохи, він хоч і трохи старіший, трохи, бляха, на років десять трохи. Ну ладно, він хоч трохи, ну він хоч трохи старіший, але типу, ну все одно він не такий аж прибитий, мені здається. Ну я не знаю, щось я так, я пазік люблю. Знаєте, якось на пазіку, коли ріс, був маленьким ще, на пазіку це все время їздив. Так. О, поліція.
Поліція Ніжгородська, не чіпайте Колю Бінго на автобусі, на жовтому автобусі, пока. А ведь могли б спинити, знаєте, хоча я з фарами, я з поворотником, у мене все грає, я по правій стороні їду. І це не тільки коли поліція. От ви хто бачить, хто уважно дивиться відео, та тільки відео. Хто, коротше, дивиться це мої відео, той знає, як я їжджу. Ну, до речі, пацани, я їжджу, да, по правій, і я на цьому автобусі просто більшість, мені удобніше від третього, тому що це великі габарити, розумієте? Таку зупинку можна прозівати від першого лиця тако спокійно нефіг делать. А от від третього лиця, опа, поліція ззаді. Тихенько з поворотником, пацани, щоб до мене не домахалися. Я ж бачу по карті, що ззаді поліція їде. Та сама. Щоб до мене... О, блін, а ще, ще щось за мною їдуть. Так, тихенько. Що ж ти мене преслідуєш, а? Мазда. Біла синя Мазда. А їм то цих значків, цих маркерків не видно, а мені то видно, бо я на роботі. Так, чотири дев'ятсот сімдесят два. Ну, погнали, погнали, газку. А, ну резвий, резвий автобус. Так, максималка сто двадцять чотири кілометри. Зафіксували це все. На завтра я то скріншотів не буду робити, я запам'ятаю. На завтра будемо їхати на цьому. На завтра будемо їхати на ні, е, на пазіку, будемо знати скільки. Ага, цей поліція теж з поворотниками. І знаєте, цей поліцай, що за рулем, він мені дуже заходить. Я його, я його в житті не знаю. Я його взагалі не знаю. Я навіть нік не знаю, як він називається. Ну просто він, пацани, от і поворотник включив, і на червоний став. Знаєте, є, що спеціально включають сирену, то з сиреною, типу, можна їздити. І, і типа, їздять на червоний. А є такі, що ще навіть і сирену не, не вмикають, ну, типу. Так, опа, там стоїть, стоїть. Так, давай. О, блін, а ти червоний. Ні, ще червоний не хапнув. Я ще на... Я на жовтий проїхав, ну це предупреждення вроді. Так, можна було б вийти зараз заплатити, але ні. п'ять тисяч триста вісімдесят шість рублів. До речі, цією програмкою, яку я записую, дуже добре от показувати такі суми, такі мелкі суми. п'ять тисяч, там, там ще щось, п'ять тисяч, там ще щось, мітку навів і все. Так, давайте, опа. Так, все, пацани, нам тут наліво. Да, наліво. Так, все, газку. Пішов. Зараз горба, пацани, женем до ста п'ятдесяти. Давай, сто п'ятдесят дай, дай, дай сто п'ятдесят. Так, сто, сто сорок є. сто, да, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят один було. Рівно сто п'ятдесят один було. Ну вже за п'ятдесят вже було. Чекайте, мені тут наліво вроді. Та мені тут наліво, я пам'ятаю. Окей. Так, от бачите, я відколи їжджу, я ще на паузу навіть не ставлю. Не знаю, може так і доснімаємо. Ну зараз ще що, ще чотири щось зупинки і цей. А ну, чи я був правий? Я ставлю, що чотири зупинки. От я не пам'ятаю точно скільки, ну да ладно. Блін, перший маркерок я проїхав за сьогодні. Ну, хоч добре, що він резвий, що розвертається добре. Так, давай. Опа.
Опа. Опа, тут наліво, тут наліво, це підманка. Я повернув був вчора направо тут, а я вже знаю куди. Так, давайте газку. Так, перша зупинка зараз буде, зараз буде перша зупинка. І тут також ще по дорозі, пацани. А, ні, ну не чотири, ну хай дві, ну ошибся, да, ошибся. Там більше не буде тут тако. Опа. Все. Шановні пасажири, автобус під назвою ЄМЛ <laughs> їду нікуди. Рейс Литкарино-Ніжегородськ відправляється через зараз. Полетіли. Так. Погнали. Опа, там тип на вісьмерці під'їхав це купити ремки. Блін. Чи на дев'ятці. Ладно, чекаємо. Ні, я став на паузу на червоних світлах. Світла, світлофорах. От якраз мені цього, цієї зарплати хватить штрафи оплатити. У мене два штрафи було. Один от я зараз хапнув, типа, коли їхав, ну не зараз, типа, коли я тормозив. Що я думав, що типа то червоний, а другий я хапанув ще не на відео. Чи то я два зараз. Опа! Що, сідаєш? Ну, як хоч. Я думав, от вона так, знаєте, стала до мене, я думав, що сідає. Так, пацани, ну окей, дві зупинки. Там вже далі виїзд. Зараз буде. Ой, блін, а я знак зніс. От мене дев'яносто відсотків поврежден автобус. А чого? А чого хто в мене врізався? А, там на мості раз. Раз підрізали. Ну да, да, да. О, пацани, якраз дивіться, без пауз. Я, я тільки на паузи ставив тоді, коли я стояв на світлофорі. Так я на паузу не ставив. Все, прямий рейс на Литкарину. Погнали. То я, пацани, е, тупо якраз встигнем до шістнадцяти. То я, пацани, тупо от десь тринадцять хвилин таки їду. Ну, з світлофорами то якраз рівно тринадцять. Вже тринадцять і тридцять секунд, але я десь тринадцять хвилин їду. Ну, реально. Так. Ну що, я б міг би то зайти зараз в YouTube, показати вам відео, скільки я вчора заробив. А я так і зроблю. Я так і зроблю, пацани. Так, давай, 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 чухай, чухай, чухай звідси, йо-моє, шановний, я тебе на автобусі беру. Що то за діло? Ой-ой-ой, камазіст! Люто, люто. Ну, це категорія С надо. Право. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, метка, метка, метка. Ну от, пацани, факти на лицо. чотирнадцять, тринадцять з половиною чотири. І все. І ви тупо... Блін, які чотирнадцять з половиною, які тринадцять? Я говорив ще, я взагалі ще говорив. Ну що, пацани, і тепер що ми з вами маємо? А ми маємо такий результат, що на два рубля нам дали менше зарплати. А чого так? Дивимось. Заходимо зараз на відео, от я вам покажу, скільки вчора, і запам'ятайте, скільки зараз. Так, от факти на лицо, скільки я заробив вчора, дев'ятсот дев'яносто. Ну і от сьогодні я заробив дві, вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім рублів. На два рубля менше. Тому що на цьому все, з вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. За стрім обідно, але відео вийшло топове. Діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Пока.